Красотку. Привіт, привіт усім. Така я тут сижу, засмагаю собі. Ну, чи мене чути, чи як я розмовляю? Тому що я тут вимикала свої наушники, от у мене тут наушники, думала, що мене вже не чути. Які заяви були? О, привітки всім. Привітики! Хто мене ще не бачив? Ой, сонце світить. Усі побачили. Ой. А які заяви? Про що заяви? Заяви про що? Що вони вже сворачують удочки наконец-то, чи що? Свої удочки сворачують, їх там уже прижали чи ні ще? Чи навпаки вони ще більше продовжують там щось ерундою займатися? Важливі якісь. Ну, може, вони вже заумнились на кінець-то. Візьмуться вже за свої держави, а не у нас тут порядки, <laughs> типа хочуть наводити. Може, у себе почнуть? О, які у нас тут луноходи ходять, їздять. Велосипедисти. Чи як це воно називається? Вряд ли. Думаєш, навпаки щось буде? Башня зовсім поїхала у них. Та вона у нас вже давно поїхавши. Он знову цей луноход їде от з цієї сторони. Зараз приїде. О, бачу першого велосипедиста, до речі, на цих велосипедних доріжках. Оказується, все-таки тут велосипедисти їздять. Думала, тут немає. Он, цей луноход їде, їде вже з цієї сторони. Он, луноход. Льожа думав проїхати, але не вийшло.
На ходики їздять, можна так лежа їздити. Бачиш? Да. Ну, буває. Підфарбуватися, значить, треба знову. Буває. Пішли там ще займатися. Так, сьогодні фонтанчику щось не включають, жаль, на жаль. Минулого разу мені вдалося його застати, там фонтанчик такий класний. Можна було бігати і прямо в фонтані купатися. Рісниці хочеш зробити? Будеш така великими <laughs> рісницями. Чи ти хочеш пару рісниць додати в куточках? Буває, так пару штук додають. Такі кущики. Теж гарно іноді, навіть як, наче так якби натурально виглядає. Не видно, що вони чи то свої, чи не свої. Чи ти хочеш на всю довжину такі великі зробити, щоб було видно, як ці, <laughs> як ото бувають, як театральні, із останнього рядка в кінотеатрі, щоб було видно. Які у тебе гарні рісниці, такі ці, як в театрі. Та набережна у нас гарна. Чи чесно роблю собі цих перелетів.